Як з'являються зморшки, що треба робити для того, щоб вони не з'являлися, і який механізм при тому і іншому випадку, і чому саме розумна вода після стік іонізатора Water Boost допомагає прибрати зморшки, омоложувати людину, в тому числі і шкіру? Ви зараз дізнаєтесь, якщо по простому, то ви просто дізнаєтесь. Як і що робити, щоб прибрати з вошки. Спочатку механізм. Дуже уважно, і ви будете це розказувати всім дівчатам, які захочуть омолодитися. Ми знаємо, що клітина людини має протонне ядро, положительно заряджене ядро. А орбіталі мають електрони. електрони. Ліпідна оболонка, да, наприклад, це дуже багато електронів. Протони плюс електрони мінус. Так, створений світ, плюс-мінус. І якщо ми візьмемо шкіру або навіть капілярчик, то ми зараз розглянемо механ... механізм, як з'являються зморшки. Коли ми щось їмо, п'ємо, думаємо, нервуємо або з нами відбуваються інші процеси. В нас народжуються, з'являються вільні радикали. Це активні форми кисню АФК. Або в біофізиці це протони, положительно заряжені частички. Імунітет він завжди на сторожі нашого здоров'я. Імунний відгук. Він обумовлений електронами. Мінус. Мінус, мінус, електрончик, електрончик. Так? Чим краще імунітет, тим більше електронів. Що відбувається? Ми знаємо по фізики або просто на магнітиках, Якщо плюс до мінусу, то воно буде що? приєднуватися. Плюс до мінусу, от наш імунітет так працює. І електрони виходять з сича, кал, пітніння з нашого організму. Це дуже добра історія. Але якщо протону, вільному радікалу, не дістався електрон, то він його буде шукати і обов'язково знайде, от, наприклад, у цієї клітини. Забере цю кліти, у цієї клітини. Електрончик. І в гарному випадку він вийде з організма, а в гіршому випадку організм не хоче вмирати, і він побудує жирову клітину, найстерільнішу клітину в людині, і у вас будуть зростати бока. Ну, це інша історія, це не про це. Ось цей протон відірвав електрон. Відірвав електрон у нашій клітини. Дивіться, що відбувається. У цій клітини у нас мінус, і в цій клітині мінус. На а тут нема. Тут тільки плюс. Плюс до мінусу буде що. Приєднуватися, притягуватися. Ось що буде. Ось. І якщо це капіляр, то це і є тромбофлібія. Це загущення крові. Загущення крові. Це значить, буде утворюватися тромб. Загущення крові тромб. А якщо це шкіра, ану, разом тепер. От. Е, притягнулися клітини один до одного, що це таке? Зморшка. О! Оце вже погана історія. Тобто, коли людина е, увядає, да, засихає, це зневоднення, дегідратація йде, і вона сихається, і утворюється зморшка. Зморшки утворюються каже від емоцій, то правильно, тому що коли людина в емоційному стані знаходиться знервована, стресовий ацидоз, дуже велика кількість протонів з'являється, електронів нема де взяти. І ці протони впливають на перш за все шкіру, людина стає втомлена, неї, як кажуть, життя розписалося на, на обличчі, вся усі, на зморшка. Якщо їй дати електрони, якщо ви будете пити протонну водичку з плюсом, що можна заміряти тим же самим овп метром Сподіваюсь, ви колись його десь знайдете, <кхм> якщо ви будете пити очищено, мінерально, дуже корисно, там бла бла-бла і все інше, але протонну, а тобто мертву воду, то ви збільшуєте кількість протонного числа протонів. Або вільних е активних формів е кисню. І ви збільшуєте процес ув'ядання, ви, збільшує, ви прискорюєте пр процес старіння. Інша історія, якщо ви маєте waterбуст, який збагачує ту ж саму очищену воду, перетворює її на протони, е на електрони, збагачує е великим. Великою кількістю електронів. Ці всі електрончики, як скажені поліцейські, кидаються на ці протони, зв'язують їх, і ви людина пісіяє, ходить в туалет, вибачте, і що І посміхається, бо вона тільки що вивела із себе старіння. Але надлишок електронів, дуже важлива е, е, інформація. надлишок електронів, ті, які вже Об'єдналися з протонною групою, а їх іще лишилося, здатні приєднатися на орбіталь ще живій клітині. Так? Відновити цю орбіталь, мінус від мінуса буде що? Відштовхуватися І що буде з шкірою? Ну людина натягнеться, як Як немовля, да? розійдеться на свої місця і зморшка, що? Зникне. Те ж саме відбувається з кров'ю, коли поліпшується агрігація крові, коли, коли збагачена кров електронами. Взагалі-то кров людини, як і всіх інших е, тварин, теплокровних, від'ємно заряджена. Молоко матері, мозрова рідина, міжклітинний простір, все околоплодна вода, це рідини, які мають. Від'ємний заряд, надлишок електронів. Тому молокоматері це і є ліки для немовлятки. Коли вона хворіє, молочко попило з грудей мами і відновила своє здоров'я. Тому водичка з Waterбус це і є ваше молокомами. Це електронно донорність, це жива вода. І так вона впливає на прибирання зморшок. Ну і агрегацію крові заодно, і це всі знали. П'ємо маленькими ковточками, запобігаємо старінням і омолоджуємось. Трохи стаємо молодшими, ніж наш паспорт.